Головне управління розвідки Міноборони попередило про те, що Кремль сфабрикував нові фейки, які використовуватимуть як на новому етапі інформаційної війни з Україною, як таку потужну зброю. Що це за тематика? Значить, зосередиться ворог на таких використання таких тем, як нібито масова мобілізація в Україні, зневіра українських партнерів, зневіра західних партнерів у можливості перемоги України, те, що український контрнаступ не має успіхів, далі тотальна корупція і те, що начебто держава з нею не бореться. Ну і що ви скажете про такі виклики в інформаційній війні, якими могли би бути ефективні способи протидії? Тому що на чому зараз наголошують в Головному управлінні розвідки, що потрібно довіряти виключно офіційним джерелам і дотримуватись такої от інформаційної гігієни.
Ну, перше, ми бачимо, що нічого не міняється в нашому королівстві, як мінімум хоча б те, що Головне управління розвідки фактично говорить ті самі тези, які вони і керівництво держави говорили на початку повномасштабного вторгнення. Поясню логіку своїх дій. Е, вони називали fake news, наприклад, публікації в західних джерелах про те, що буде повномасштабне вторгнення. Вони з, з усіх прасок кричали про те, що це фейки, що ніякого вторгнення не буде, ударних групіровок росіян нема. Сьогодні вони говорять, що факти, які зараз відбуваються в журналах Washington Post, там Wall Street Journal, що це все fake news. Ну, так виходить з їхньої логіки. Чому? Тому що саме те, про що ви зараз сказали, є у всіх публікаціях західних медіа. Зокрема, те, що стосується відсутності боротьби з корупцією. Поясню логіку. А скажіть, будь ласка, який відомий хоча б один вирок під час повномасштабного вторгнення за корупційні діяння? Можливо, ви журналіст.
Пане Ігоре, ми, під час одного з наших минулих ефірів ми, ми, ви мене просили назвати, в принципі, хоча б один вирок, і ми зійшлися на тому, що єдиний був Лазаренко, да, хто сидів за корупцію, та й то в американській в'язниці.
<laughs> Так, ну, так, так.
Ну, це всю історію взагалі України брати, а ви тут звужуєте, звужуєте цей проміжок <laughs> зараз.
Ну, але на сьогоднішній день, якщо говорити навіть примінено до заяв вищого політичного керівництва країни, що нам треба там від, від, від відрубування рук до посадок і так далі, я пригадав останнє інтерв'ю Зеленського, до речі, хочу наголосити, я ніколи не критикую верховного головнокомандувача Зеленського, а от президента, будьте любезні, як то кажуть. Тим не менше, він в останньому з інтерв'ю почав розповідати про ту ж саму боротьбу з корупцією, про те, що вони є непримиримими борцями з корупцією і так далі. І що ми бачимо? Ми бачимо чергові скандали навколо непереможного Резнікова.
От, тобто, ну, в будь-якій країні світу вже, як тільки міністр оборони вийшов і почав розповідати, що вони яйця міряють кілограмами, ну, в принципі, це вже був би кінець його кар'єри на всі роки, бо, ну, воно так і має бути. Це називається політична відповідальність, це називається репутація. Але, тим не менше, повертаючись до вашого запитання. Отже, питання відсутності боротьби з корупцією, ну, ми можемо сказати, підтвердити питанням відсутності обвинувальних вироків щодо корупціонерів. Натомість президент Зеленський розповідав, ми дуже пам'ятаємо, нещодавно тут стрічка новин мені нагадала, старі, старі, як то кажуть, опитування від президента Зеленського. Там було п'ять пунктів. Ну, один із них, який вони спромоглися, це легалізація канабісу. Все інше воно вмерло. Але першим пунктом це довічне ув'язнення за корупцію. Ну, чим це відрізняється від е, прирівнювання корупції до державної зради в умовах війни, наприклад, сьогодні, ну, буде трошки менше, ніж довічне, буде п'ятнадцять років. Що змінилося в риториці зеленої команди від дев'ятнадцятого року і до сьогодні? Ну, вони ж розповідають, декларують нам боротьбу з корупцією. Он хотіли довічно саджати, ну, не знайшло, напевно, в опитуваннях президента підтримки це в населення, вирішили саджати на п'ятнадцять років, тим самим зруйнувавши, фактично зруйнувавши е, антикорупційні органи. Бо якщо вони тільки почнуть забирати справи в НАБУ і в САП, до яких є довіра і західних партнерів також, то як мінімум це буде успішний кейс Татарова. Та, ми пам'ятаємо, справу передали в ес бе у і добросовісно похоронили. Ні, не Татарова, справу. Тому ця теза, про яку сказало офіційне повідомлення нашого ГУР, ну хай би вони би вже би в політику не лізли би. Нехай займаються тим, на що вони заточені у відповідності до своїх посадових інструкцій. Бо сьогодні вони лізуть в політику. Ні, може Буданов, Буданов себе бачить вже президентом наступним, я не знаю. Може в них політичні амбіції появилися з моменту, як появилися гроші. Але тим не менше, їдемо далі. Отже, слідуюча новина – це те, про що ми з вами часто говоримо на сьогоднішній день, про критику західних партнерів стосовно повільного нашого контрнаступу. Ну, тут я стаю повністю, як то кажуть, проти наших західних партнерів. І хочу в них когось з тих, хто там критикують нас, спитатися, згідно яких доктрин і стандартів НАТО вони бачать наступальні і контрнаступальні дії, а, без авіації, і б, те, що зараз вони часто розповідають, що Україна нібито дуже багато використовує снарядів. І за відсутності авіації, де вони бачать контрнаступальні дії країн НАТО, які вони проводили, якісь там операції, ну там буря пустелі там, чи будь-які інші, де вони би не перемолотили би всю землю, не перепахали би її за допомогою артилерії. Перед тим, як туди запустити броню, прикриту з повітря, І лише після того запустити туди спецназ. Та от в цій ситуації всі ті, хто розповідають про правильні чи неправильні підходи щодо формування контрнаступальної операції, щодо проведення сьогоднішніх контрнаступальних дій, дехто там наші західні партнери починають розповідати, що треба зосереджуватися не на розвідці безпілотниками, а розвідкою на землі, тобто на пузі, по мінним полям мають хлопці сьогодні проповзти, зробити, розвідати, щоб тільки не використовувати безпілотники. Натомість ми бачимо близько п'ятдесяти деталей на безпілотниках, які використовує Росія, і ці деталі геть не з Росії, а з Європейського Союзу в тому числі. Така історія. Тому отут якраз таки оця от, е, критика з боку західних партнерів, вона лунає зараз у Wall Street Journal і всіх інших поважних виданнях, але ці люди з дивана не мають ні малейшого уявлення, яким чином Україні вдалося розфігачити, перепрошую за сленг, на половину другої армії світу при мінімальному бюджеті. І коли хтось каже, ну вони ж нам допомагають, то я завжди кажу, ні, вони нам не допомагають, нам допомоги жодної не було. Це була інвестиція у власну безпеку для західних демократичних країн. Скільки раз вже говорив, уявімо собі, що Київ за три дня удався. Ота вся армада з тими танками, з тими ведмедями і балалайками, перепрошую, ладно, одне слово запікаєте, та, щоб не було в нас тут дискредитації народу. От, але я, чесно кажучи, просто це як до слова. Так от, оте от все з тими балалайками і з тими всіма їхніми ракетами, вони стояли би біля кордонів країн НАТО, біля Польщі, біля Прибалтики. І поляки з країнами Балтії це дуже гарно розуміють. Вони це розуміють, тому вони найперші наші адвокати в західних інвестиціях щодо нашої сили, міці і наших Збройних сил України. Так я на це дивлюся. Ну і ще там, що там наше там головне управління розвідки напророкувало, що в росіян залишилося п'ятсот ракет, які летять там на п'ятсот кілометрів. Ну вони там щось там рахували, скільки в них там калібрів, кінжалів і так далі.
Угу. Я говорила про те, що таких масованих вже не буде в сто ракет обстрілів.
Да-да, ну вони вже казали, да, там на, на три-чотири атаки вони вже колись казали, в травні ми в Крим звільнимо, теж казав там Буданов. Ну оце от вангування їхнє, воно мене геть, ну ви знаєте, воно ніякого, нічого спільного немає з роботою головного управління розвідки, а наш ньюсмейкер Кирило Буданов, який роздав більше інтерв'ю, ніж всі розвідники світу разом взяті, ну що я можу сказати? Ну в нього передвиборча кампанія, напевно, почалася. Це їхня проблема, я не хочу це коментувати. От. А з приводу іншої fake news, що нібито росіяни готують е, дискредитацію і так далі. Ви знаєте, я вам скажу так, ніхто не може перемогти українців крім інших українців. Так от якраз таки провалена антикорупційна робота, провалена захист системи правосуддя, невідворотність покарання і так далі, провалені оці економічні всі речі, не тільки я зараз про закупівлі, а взагалі про законодавство щодо інтеграції України в Є С, це все те, що розколює суспільство зсередини. Бо ті, хто критикують владу, сьогодні наражаються на ненависть тих, хто облизує владу. І це саме розколює наше суспільство зсередини. Тобто зелена команда сьогодні зробила дуже багато кроків для того, щоб спровокувати вибух всередині країни. Отак от я дивлюся на сьогоднішні, на сьогоднішні події. Єдині, хто в нас монолітні та, та як то кажуть, не, непоколібімі, це в нас Збройні Сили України і волонтери. Це там моноліт не рушиться ніяким боком. Все остальне розвалюється, і ми бачимо сьогодні переслідування там. Я зараз навіть не про опозицію, я про те, що вже починають переслідувати військових, закидуючи, що ми не так воювали, не так там щось там планували. Да? Тобто Червінського посадили за прильот ракети, яку запустили росіяни, а в той же час Арахамія з Подоляком, які фактично на Яворовському полігоні зробили навіть фото, фотофіксацію присутності, скажімо так, ніякої відповідальності не несуть. Ну, десь так я бачу сьогоднішню історію з цими продуктами, які в нас видає на гора Головне управління розвідки. Я зараз не говорю про геніально продуману спецоперацію з висадкою на Крим. Я зараз не говорю про роботу саме спецпризначенів, виконавців тих чи інших завдань. Там святі люди, як то кажуть, я їх дуже поважаю, бо багатьох з них і особисто знаю, і, і знаю, що це за хлопці.
Тоді що, війна вже закінчилася? Чи як відсутність цього об'єднання тоді відсутність цього об'єднання пояснюєте?
Ну, дивіться, той розрив між тилом і фронтом, який сьогодні спродукований, фактично виплеканий єдиним марафоном, ну, це, це те, що відбувається на землі. Ці всі провальні речі в контексті популяризації захисту країни, які призвели до провалів в контексті мобілізації. Да? Тобто ми бачимо, що провальні речі є такі, ну, як би там не було. А саме це є доповненням до нашої першої теми щодо мобілізації, що от людей не вистачає. А що, хтось, хтось сумнівався? Я думаю, що Путін в вересні місяці оголосить тотальну мобілізацію. Ну, в жовтні то точно. Що далі будемо робити? У них мобілізаційний ресурс двадцять п'ять мільйонів. У нас населення стільки нема в Україні, не залишилося. Людина проти людини ми не Возимо цю війну і можемо виграти технологічно, але повертаючись до розриву і провалу між різними категоріями людей. Ну, пройдіться в корках, проїдьтеся в корках по нашим тиловим містам, я навіть не тільки про Київ скажу, походіть по ресторанам, подивіться на запит суспільства на те, що треба той комендантський час прибрати, зайдіть на пляжі Одеси там, чи на Дніпро, ну ви побачите, що таке фронт. Нас придумали культурний фронт для того, щоб їздити за кордоном. Ну, наприклад, там нещодавно Скрипка в нас там поїхав і прославився тим, що виступав на якомусь концерті, де збирали гроші на підтримку пострадавших від війни русських артистів. Ну, ну це нормально. А потім він же виходить як політик. Розумієте, от у нас кожен клоун вже стає політиком. Він виходить як політик, починає розповідати про те, що забороняти українцям виїжджати за кордон не треба. І взагалі трудову міграцію сюди запускати теж не треба. Він щось там, він, він має якесь, напевно, мале, маленьке зелене поняття. Ну це так само, якби я сьогодні ліз е, танцювати, напевно, в мене б це дуже не, не зовсім гарно виходило. Але краще би вийшло би затанцювати, ніж в нього говорити про політику. Але тим не менше, у нас це все продукується через оці всі такі речі, вони породжують протистояння в суспільстві. Тому що одні фігачаться на фронті, а інші кажуть нам, ви що, в нас тут економічний фронт. А я завжди казав, тобто ти до війни як підприємець платив п'ять відсотків від того, що заробив податків, і сьогодні платиш п'ять відсотків е- від того, що заробив податки. Мається на увазі до повномасштабного вторгнення і сьогодні. На чим відрізняється твоя робота на, на економічному фронті від сьогоднішньої, від та, яка була в двадцять першому чи в двадцятому році? Ні, впали прибутки? Ну, прибутки то впали. Але ж ми говоримо зараз про фронт. Ти що, щось почав віддавати більше? Ні, ти віддаєш п'ять відсотків. Але вони собі це придумали, ну, щоб в армію не йти. Ну, десь так приблизно, та? Тобто, нас за систему шлях, через яку виїхало близько двадцять тисяч людей, це в контексті мобілізації, ніхто не сів. В нас е, кварталівці катаються по Європі, а під шумок дуже багато стендап-коміки свалили з країни, маючи лист від Міністерства культури. А хто за це сів? Ну, є якесь покарання за це? Нема. І сидить собі такий боєць, який вже півтора року фігачиться в окопах, да? Включає десь там в перериві, в перериві між е, обстрілами, десь там е, інтернет, десь там включить, якщо є можливість там Старлінка і так далі підтягнути. Дивиться новини, а тут затримують мажорів, а тут кабаки, а тут якісь... Він дивиться на цей весь треш. І він думає, а я, я, то я за це воюю? А потім виходить такий Резніков, каже, ні-ні, пацани, ви тут воюєте, ми тут яйця кілограмами міряємо. Або курточки тут передоплати даємо на фірми, на фірмочки, прокладочки.
Малолеткам платимо мільйонні предоплати, за які такі заслуги, не знаю, тут черговий скандал. Та тут от і предоплати на снарядах не спрацювали, і тут вон, і шоломи, і, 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 і бронежилети, і оце все. І він такий сидить, дивиться, а мені ж треба воєнну форму зимову. Закажу, ну я собі на о ел ікс. І йому з о ел ікс приходить зимова форма з маркировкою «Власність зе ес у». І що в нього в голові має робитися? А він же ж воює. Оце все породжує протистояння тут, в мізках. А далі, а далі він повертається після поранення десь там, виходить в те мирне місто, да, десь там на реабілітації чи відпустці, і він дивиться на це все і в шоці. Починає залазити в стрічку в Фейсбук, а там бубочку облизують. Розумієте? От облизують так, що він вже туалетним папером скоро не буде пользуватися. А це ж ненормально. А е, я пам'ятаю від, відрубані руки, е, корупція пожиттєва там і так далі. Ну, ми ж це все пам'ятаємо. А де воно все ділося? А залишився оцей фан-клуб, який ненавидить все інше, що, не дай Боже, десь критикує. Ну, тобто не на часі, знаєте. От є фан-клуб е, сьогоднішньої влади, який живе по принципу не на часі. І от він сидить і облизує зелену команду з усіх сторін, і телемарафон йому в поміч. І от вам протистояння всередині суспільства, яке може перемогти Україну. Ви що думаєте, що росіяни нас можуть перемогти? Ніколи в житті. Росіяни нас не переможуть. Бо, як сказав генерал Мілі, якби нам не давали би зброю, то ми би з сокирами і з, з ножами воювали би, да, нас би більше загинуло би, да, війна була би довше, але нас би не перемогли. Ну, от така історія.
Стосовно хабарництва і викриття ось цих от схем в Т Ц К, В Л К і, до речі, чергове засідання Ер Ен Бе О, за словами президента, буде якраз темі В Л К присвячено. Ви так іронічно посміхнулися. Воно взагалі ніяким чином не вплине на викорінення самого явища, про яке ви говорите?
Є така річ, яка називається невідворотність покарання. Якщо її нема, ти можеш видумувати собі ще одне ер ен бе о.
Угу.
Ну, звільнили вони, що там, двадцять п'ять областей маємо, ну, я так образно кажу, да, звільнили двадцять п'ять обласних воєнкомів. Тобто система, в якій працює шість тисяч людей, яка фактично не працює, а не працює не того, що всі подліці, ні. Там є нормальні люди, я багатьох з них знаю, поранені так само після, після, як то кажуть, того, як були визнані обмежено придатними, тобто дуже багато в мене побратимів воюють, і я сам знаю багатьох воєнкомів, які реально люди, які пройшли війну, поранені і працюють. Але система не працює. Бо ми, наприклад, знаємо, як ми уходили від державної регуляції через систему, наприклад, там сервісних центрів. Так? Ну і от воно почало працювати. Ну, давайте пригадаємо, як зробити паспорт. Да? Тобто вже ж не треба тих чиновників, кабінети, черги, там, справки і так далі. Прийшов в одному місці, сфотографувався, все написав, заплатив по квитанції, тобі прийшла смс-ка, прийшов, отримав паспорт. Систему змінили. Ота, ота от постмайданівська влада, вона так зробила ту дерегуляцію.
І що у нас сьогодні відбувається? Якщо у нас сьогодні рішенням ер ен бе о вони вирішують, куди прибрати двадцять п'ять військових тих воєн-, воєнкомів, ну, ну, рівень держави, рівень структури ер ен бе о, це в нас національна безпека. Ну я вам скажу, якщо винуватий, посадити в тюрму. І це не питання ер ен бе о, це питання наших е, новостворених органів. Ну, це ж воєнком одеський, він же ж не, не за п'ять минут заробив стільки мільйонів. Він ж там сидів на тих мільйонах, він ж їх постійно заробляв. Але антикорупційні органи не спрацювали. Навіть внутрішнє службове розслідування, яке було проведене перше, воно сказало, що до нього Рафік чистой води не виновен. Тому, якщо немає невідворотності покарання, то цей треш буде відбуватися. І ми сьогодні бачимо, що? Ми бачимо те, що держава хоче показати відомість роботи. Нам, знаєте, як то тим аборигенам перед лицем водять колокольчиком, тим дзвоником. І от поки народ слідкує за дзвоником, дивиться за дзвоником, то шахрая Остапа Бендера не б'ють. От нас сьогодні от дзвоником, як тим аборигенам водять, щоб ми тільки не чіпали Остапа Бендера, да? Щоб ми не чіпали шахрая. А шахрай сьогодні в нас на сьогоднішній день, це я так фігурально виразився, це ота, отой весь треш, який Зеленський привів до влади. Так, звичайно, він бачить, що сьогоднішні рейтинги дуже уміло спрацював в минулому році, я вважаю, ну супер, ну, бубочки, красавчик. От, вони спрацювали по поводу цар хороший, бояре плохі. І він нібито очищається від тієї корупції, бо це ж не він.